Коротше, я маю такого котика і зловила пташку. Бачите?
Ти коли з тої дорадчої кімнати вийдеш, Власику?
На вулиці суничку.
Та як завтра? Та завтра на засідання.
Бачите? М'ята її хоче з'їсти. З'їсти хоче. Та я тобі дупу буду бити. Я тебе буду. Ти. А ти подивися на неї. Ти подивись. Ви подивіться на цю. Що? Що? Що не виходить? Не виходить забрати. Як мечок обіжати, то та. Дупу буду бити. Пск. А? Ні. Псик. Псик. Та ти не засяла. Мята. Зараз в дупу получиш. Так, все. Оцю пташку не можна. Ти. Та ви подивіться на цю. Ви тільки подивіться на неї. Мята, дивіться. Бачите? А ти. Все, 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 все. Все. Я за тобою дивлюсь. Ти. Псика! Я. Все. Пішов я відносити. Я не знаю, чи пишіть в коментарях, чи лишити її, чи ні. Не... Ой. У нас є корм для пташків. Я не знаю, чи він їй підійде. Я навіть не знаю, куди її положити. Тому що в нас мало, ай, високих місць, щоб її поставити. Цика! Я ти зараз реально. Це ти дістав. А! Ти! Все! Пішла звідси геть. Це ти. Ти. Ти маленький хочу біжати. Та я тобі зараз дупу буду бити. Та ти. Коротше, пишіть в коментарях, лишати суничку чи ні, а я пішов розбиратися, не знаю. Па-па.